Доброго дня, мене звати Яна, і у цьому відео я покажу вам набір паперу під назвою Dear Jane від компанії Die Cuts with a View. Цей набір картону містить сорок вісім аркушів, половина з яких вкриті спеціальними ефектами, в даному випадку це фольга. Звертаю вашу увагу на те, що це цупкий односторонній картон. Давайте подивимося на дизайн цього набору ближче. На цьому наш огляд закінчується. Дякую за перегляд!